Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. Вечір, восьме серпня. Я тільки що вийшла з моря. І от сижу на набережній. Чекаю подругу, поки вона там нагуляється, нарозмовляється з знайомою. А мене чомусь заколихало на хвилях, стало погано, то я хамилю-хамилю, швиденько в холодній воді ополоснулася, перевдяглась і оце сиджу, отримую повітряні ванни. Вже вечір, і люди починають прогулюватися повз берега, по набережній, бо спека неможлива. Зараз тридцять сім градусів, вдень було ще більше, я навіть не знаю скільки. От, а все ж таки біля моря вітерець такий свіженький, то легше дихати. Хоча вода гаряча і плавати не надто вже й приємно. Проходять люди, де мені не хочеться знімати відео, коли в кадр потрапляють люди. Хоча тут, мені здається, вже ніхто не звертає на те, що біля вас хтось налаштував камеру. Всі, всі до цього відносяться толерантно. От. Ну, от вам шматочок вечірнього моря. Я дуже люблю запливти туди до буйків, а потім повернутися обличчям на берег і розглядати гори за будинками. Боже, як це гарно. Шкода, що камера так не передає це. Взагалі нічого не передає. Коли ти там плаваєш біля буйків, то за оцими мотелями видно гори. Ось так само, як отам. Я їх бачу більш близько, <laughs> ніж вони показуються на камеру. Краса. Вдома я взагалі не можу отак сидіти, просто нічого не дивитись, нічого не слухати, нічого не в'язати. І зараз в мене так чешуться ручки. Шкода, що немає з собою в'язання. Якби знала, що я так рано вийду з моря. Зазвичай я купаюсь до восьмої, поки я вдягаюсь, вже починаю сутеніти. От, і додому я повертаюсь затемно, а сьогодні щось не, не склалося у мене. Я годинку побультихалась на хвилях і все. Якби було в'язаннячко, я б з таким задоволенням тут посиділа, пов'язала.
Колись м, було таке вітряно, ну, минулого разу, як я приїжджала, було вітряно дуже. Такий прямо, знаєте, холодненький, такий свіженький вітрець з, з моря дув. І купатись не можна було. Ну, я не змогла, надто ж такий штормило. І я взяла в'язання, прийшла сюди, сіла і е, в'язала. Отак. Люди гуляли біля мене, я в'язала. І зазвичай я ж в'яжу не дивлячись. Е, мимо мене проходили е, поліцейські. Дівчинка аж відстала, їх там було чотири чоловіка, три, три чоловіка і одна дівчинка. Дівчинка аж відстала і так повернулась на мене, бо я, на, я дивилась на неї, а вона дивилась на мої руки, бо я ж на неї дивлюся, не дивлюсь, що в'яжу. Так посміхнулася і підморгнула, вона посміхнулася і пішла далі. Так, приємний такий спогад. Отак і навчуся. Сидіти, нічого не робити, медитувати. Але я дуже-дуже люблю море. Мені здається, воно виліковує всі рани. І душевні, і фізичні. Вечірня Анталія. Зараз скажу, скільки часу. двадцять тридцять. І ми перейшли оце перехрестя Матрьошки. І я вирішила показати, що робиться вночі в Анталії. Таке враження, що тут час пік. Рух скажений, все горить. Я зупинилась біля поліцейського відділку. Як у нас участковий, так у них тут щось таке подібне. Ось це ось е, мечеть, мінарет. Ну і ми йдемо додому, але вже іншою вуличкою. Я трішки відстала від подруги, щоб не заважати їй релаксувати і йти спокійно додому. І хочу вам показати, як виглядає нічна Анталія. Вірніше, не вся Анталія, а тільки цей район, де багато відпочиваючих, де багато курортників. Ось вдень ця кав'ярня зовсім пустісінька, відкривають тільки ввечері. Це новенька і чомусь в неї зовсім мало людей. Ну, зовсім мало. А поряд теж кав'ярня, але в ній людей більшенько. Ми вирішили, що це за цін. Тут триста лір, доволі такий м- великий обід чи вечеря. Ось тут е, цінник.
Ось такі блюда. Можливо, комусь цікаво, можете зупинити і роздивитися. І, е, триста лір для повноцінного обіду чи вечері це зовсім небагато. Ну, по цінам Анталії. Хоча е, овочі на, на базари, в магазині одна, ну, такі, як і у нас. Не, не, не дуже дорого. У нас такі самі. От. Ось так вона виглядає. Щось горить, щось працює, щось закрите, і тільки м-м, рекламка світиться. Люди йдуть до моря, бо там трішки свіжіше. Тут дуже жарко, просто асфальт, плитка нагрілися за день і така спека, що, здається, зараз задихнусь. Зупинка самокатів. Це ось, бачите, я з другого боку від цієї стоянки, що перетворюється в е, базар. От, я йду з іншого боку, роздивитись на дорогу, щоб мене не переїхав ніхто. От, і перейти. Бачите, як багато людей. Вночі людей більше, ніж вдень, бо вдень спека і особливо турки намагаються ховатися і не ходити. Ну, а відпочиваючи, звісно ж, теж. Тут ось такий магазинчик, тут є все. Карефур називається. І все, що завгодно. Ось такі ось макарони. <laughs> Бачите, їх використовують тут і всі, і дітям, і дорослим. Плавають на них, на, на цих таких трубах. Вони такі спінки. От, бачите, магазини працюють допізна, тому що люди виходять на прогулянку і комусь щось десь потрібно. Вибачте за те, що камера трусить, я вже уморилася. Ось така красива кав'яренька теж всередині гарно, мило, приємно. Хочеться зайти посидіти, бо я впевнена, що там е, працює кондиціонер. Зараз скрізь, хто поважає себе, працюють кондиціонери. Дуже жарко. Дуже жарко, спекотно. Хочеться, хочеться трішки свіжішого повітря, але поїхала швидка, у них це називається амбуланс. От.
Не, не люблю звук швидкої, бо в Харкові вона звучить надто часто. І це вже, знаєте, тригер. І так само тригер, як і гелікоптери. Сьогодні йшла, ззаду мене щось хлопнула, якась, можливо, кришка. Ну, от як, наприклад, з цього бака кришка якби впала, то в мене чуть серце не стало. Злякалась. Ось така перукарня. Тут їх багато, такі мені дуже подобається, що всі тут магазинчики, перукарні, ем, якісь салони, все з відкритими великими вітринами. Мені це так подобається. Оцього у нас не вистачає в Харкові. У нас якось все ж, ну, звичайно ж, температурний режим зимою, е, от, от опалення, коли вікна, е, треба витрачатись набагато більше, а тут, а тут ні. Але мені дуже подобаються такі забігаловки. Я мала на увазі такі місця, де все відкрите. Не, не, не те, щоб поїсти в забігаловки, але, можливо, тут місцеві їдять і м- якщо їдять місцеві, то можна сміливо йти обідати, вечеряти тощо. Ось так. Зазвичай в кав'ярнях, де обідають місцеві, місцевим подають набагато дешевше, ніж туристам. От. Ну, а місцевий ти чи турист зразу ж відповідно, як ти розмовляєш. <laughs> Якщо на мові, то швидко і гарно обслуговують. А якщо е, ябанжі, ну це е, та йолки-палки, п'ять слова забула була іностранець. От, то, звичайно ж, і ставлення до тебе інакше. Ти приїхав сюди витрачати гроші, то будь добрим, витрачай. Але ж гляньте, як гарно. Ну, красиво ж. Це пустир, я мимо нього йду, він в мене з правого боку, а зараз ми обходимо його з лівого боку. Ця вулиця більш така, ну, бачите, трафік по ній більш активний. І тут автобуси ходять вдень по цій вулиці. От, і магазинів тут більше по цій вулиці, ніж по тій, що я ходжу вранці. Ось так, коли-небудь я вийду сюди і вранці вам її покажу, цю вуличку. От. А зараз ми будемо звертати на свою, там, де е, менше машин, ось там вони майже не ходять, то я вимикаюся.
Ось ми вже вийшли на, на, на більш е, менш тиху вуличку. І ось мені подружка сказала, що ця пальма виросла сама по собі. Її кілька разів намагались зрубати, але вона все росте, росте. Але гляньте, яка вона красива. Мені так шкода отих високих пальм, яких обрізають всі оці пір'я. Як вона мені подобається. Боже, краса. І ось цей кущ, що цвіте, але тут іншого кольору. А, клас. Люблю квіти. А в цей час мені хочеться сказати, місто засинає, прокидається мафія. Дивіться, вон яка тварина величезна. Дивіться, яка вона велика, яка вона прям така хижачка. Хижачка. Кицю, ти чия? Кицю. Не хоче, не хоче спілкуватися. Зазвичай вони досить таки привітливі і йдуть на контакт. Але, можливо, ввечері не так, можливо, вони дійсно вийшли на охоту, а я заважаю їм. Ось іще одна йде. Але худюща, а це вчорашня. Це та, що була вчора, та, що годувальниця, мамуся. Але здорові, вони здорові такі, прямо, ух, пантера. Е, минулого разу, коли я приїжджала, спека була не така, і кішки були більш вгодовані. Чи їх краще годували, чи, можливо, вони зараз в спеку повисохли. Ну, от і все. Отака у мене вечірня сьогодні прогулянка. Якщо цікаво було, ставте пальчик догори. Файники, вподобайки. Не забудьте підписатись. Я звертаю вже на свою вуличку і йду готуватися до сну, бо завтра зранку бігом треба прокинутись і йти на пляж працювати. Бо я сюди приїхала не відпочивати, а працювати над своїм похитнувшимся здоров'ям. Ось такі справи. Так. Ось так. Гляньте, яке красиве світло на будинку. Взагалі, тут все створене для відпочинку. Ось так. Ну і все. Пока-пока. Дякую, що прийшли. Приходьте ще.